Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про крипту, що робити із нашими інвестиціями, тому що на сьогодні відбувається спад інтересу до цього активу, людям вже не дуже цікаво в нього інвестувати, і потрібно саме конкретно зрозуміти, це добре чи це погано. Можу сказати одразу, що це добре для тих людей, які на сьогодні не повністю зайшли в ринок або взагалі не зайшли в ринок, і у них є така можливість прямо зараз купити цей актив дешево, якщо вони вірять в подальший ріст. А погано для тих людей, які зайшли повною мірою, уже повним ризиком для себе у цей актив, повністю сформували портфель, і очікуваний результат потрібно ще почекати. Але з будь-якої сторони це все є досвід, і чим довше ви знаходитесь в ринку, тим це є добре. А тепер давайте розбиратись, що на сьогодні чекаю особисто я, і трішки наведу аргументів, чому все-таки не потрібно розчаровуватись і потрібно все-таки дочекатись остаточного останнього акорду на крипторинку перед сильним розворотом ринку. Отже, у нас на сьогодні біток знову нижче ста тисяч доларів, ринкова капіталізація майже два трильйона доларів, на другому місці ефір капіталізація триста мільярдів доларів, ціна дві тисячі шістсот вісімдесят шість і на третій Ripple. Перша, друга сходинка, я думаю, все-таки наступні роки ми не будемо змінювати ось цих фаворитів, вони так будуть за собою закріплені, ці дві позиції, а стосовно третьої позиції постійно буде боротьба. Сьогодні Ripple, завтра Tether, післязавтра там ще якась третя, п'ята, десята монета, і це вже не так для нас, в принципі, важливо. На сьогодні капіталізація всього ринку три трильйона доларів, сто сімдесят мільярдів доларів. І що відбувається із інтересом, і із настроєм інвесторів. На сьогодні і індекс в зоні страху, тобто тридцять вісім по стовідсотковій шкалі тридцять вісім. Страх, люди бояться на сьогодні інвестувати, а ще два-три місяці тому, в листопаді, в грудні, у нас була ейфорія, і у нас вищий індекс був вісімдесят, тобто жадність. Як швидко можна маніпулювати свідомістю людей, поведінкою людей, і якби це дуже насправді просто. Якщо ми правильно використовуємо циклічність ринку, то ми можемо це використовувати в свою сторону, коли саме такі періоди страху ми повинні більш активно купувати та інвестувати. Якщо у нас іде жадібність, то ми повинні готувати, готуватись до періоду продажів і фіксації своїх прибутків, якщо вони є. Якщо немає, то хоча б призупиняти покупки. Але, на жаль, психологія, вона працює по-іншому, і більшість людей зазвичай починають інвестувати тоді, коли ціна вже росте. Тому що так людям більш цікаво, коли актив росте, тоді його купувати. Коли актив падає, вже нікому його особливо так не цікаво купувати. І е, ще пам'ятаю, ось нещодавно ажіотаж стояв навколо монети офіційної від Трампа. Ціна там була в моменті близько сімдесяти доларів. На сьогодні Це ціна в районі шістнадцяти. І вже знову таки ніхто не хоче <laughs> інвестувати практично в цю монету, лише, можливо, одиниці, які вірять, що ріст повинен повернутися, і Трамп все-таки не загне, не збанкрутує цю монету, не зіскамить її, вона е, повернеться і почне зростати. Тому, ну, якщо відбудеться цикл росту, то тоді і монета Трамп виросте. Висока ймовірність. Якщо цього кінцевого росту не прийде, то і монета Трамп, мабуть, вже ніколи й не виросте. Ну, я більш оптимістично на це дивлюсь, я в неї не інвестую, але думаю, ще якась хвиля росту по ній повинна бути, і ікси прибутків, якісь там п'ять-десять іксів, можливо, вона покаже. Але це не рекомендація до покупки, я таких монет взагалі не чіпаю, тому що цінності в ній немає ніякого, окрім того, що просто стоїть персона Трампа за нею. По інтересу, я нагадаю, інтерес знижується. Якщо він пару місяців тому в грудні, в листопаді був в зоні там сорок вісім п'ятдесят, сьогодні це вже двадцять шість. І ми вже в два рази інтерес зменшився. Ну, це по запитах, а по інвестиціях, мабуть, ще менше, по моїх суб'єктивних очікуваннях. По тому, як доєднуються люди в інвестклуб. Тоді е, е, набагато більший був потік бажаючих інвестувати, аніж зараз. І в чому от проблема, з чим я ніяк не можу це вирішити, з тим, що люди зазвичай в клуб, в тому числі, доєднуються в той момент, коли ціна вже починає сильно там зростати. І моє завдання лише дати ті активи потенційно, які ще не показали основного росту, але все одно вже ми купуємо їх дорожче. Зараз активи дешево. Зараз просто дуже хороша ціна, але, на жаль, я не можу зараз купувати, бо люди зараз дуже-дуже пасивно так заходять в інвестклуб. Тому коли людина доєднується в інвестклуб, я змушений в той момент купувати уже по дорожчих цінах, але хоча б моє завдання не давати ті активи, які вже дуже дорого на сьогодні коштують. Поки що напрям крипто ще відкритий. Ми на сьогодні можемо заходити в цей актив, і саме зараз один із тих ідеальних моментів, не беручи до уваги літо двадцять четвертого року, то сьогодні другий момент, спустя два роки, пів, пів року, у нас знову повторний дуже хороший вхід у цей актив. Я думаю, що уже весною повинно це все змінюватися. Звісно, гарантії абсолютно ніхто не дає, але великі шанси. По ефіру зараз дуже низька, низький інтерес, якщо по глобальній картині дивитись в зоні там взагалі шістнадцяти, я думаю, що теж ця картина зміниться і, можливо, там кудись до тридцяти до сорока, так само як і по біткоїну, в районі тридцяти-сорока інтерес повинен ще повернутись ось у уже, можливо, весною. Весна – це дуже хороша така сезонна історія для крипторинку, тому, я думаю, в цей період професійні гравці будуть робити якісь дії, тому що зазвичай люди, ви можете навіть по собі замітити, ми більш з вами активні весною і осінню. Це саме ті періоди, коли хочеться максимально продуктивно, ефективно працювати, максимально докласти зусиль, щоб заробити грошей. Так само і на фінансові ринки. Люди більш жваво інвестують весною і осінню, і це можна неодноразово замітити, як саме основні рухи по активах відбувались весною і осінню. Здебільшого основні, бувають, звісно, виключення. Зараз по біткоїну, я думаю, що ми локально, тимчасово зараз доволі дешево, ну, як дешево, тобто ми не повинні пробивати оцю ось е, лінію, яку ми зараз утримуємо, цей боковик. Е, і, скоріш за все, цією весною ми можемо вже там вище сто п'ять, можливо сто десять, сто двадцять побачити по біткоїну, але запас ходу тут дуже низький. Я думаю, що він уже основний свій рух за останні два з половиною роки, за останні три роки він уже його вичерпав. І ми приблизно вже десь біля вершини перед великим розворотом цього активу. Але ще поки що повинна відбутись заключна фаза росту, тобто ріст всього крипторинку, тобто альтсезон. У нас є два основні сценарії, я нагадаю, перший, коли весь ринок росте разом із біткоїном, і другий, по якому на сьогодні ми пішли, коли спочатку основний ріст показує біткоін, а потім уже отут на вершині, уже коли біткоін дуже дорогий, починають робити альт-сезон і запускати ріст. Ну, це здебільшого залучає нових інвесторів на цей ринок, вони починають купувати різний шлак, монети і доволі якісні проекти в тому числі, і плюс до того вони несуть гроші у біткоін в тому числі. <clears throat> Люди хочуть мати щось більш надійне, тому що багато хто це рекомендує мати не тільки якісь монети, а мати ще й біткоін. Тому це буде додаткова ліквідність, щоб професійним гравцям, які ось тут купували дуже дешево, середня ціна в районі двадцяти тисяч доларів, сьогодні продавати по, там, по шістдесят в цьому боковику вони продавали, і плюс зараз на сьогодні теж боковик, тут теж уже ікс п'ять доходу вони продають, і це дуже насправді хороша дохідність за цей період і у ці часи. В ці часи, де на сьогодні таку дохідність заробити насправді важко. Крипторинок, біткоін на сьогодні дає таку дохідність, і це е, доволі навіть непогано. Е, тому я думаю, що біткоін на сьогодні вичерпав потенціал. Ви, знову ж таки, не почуєте від мене якоїсь нової ідеї по біткоїну, якщо ви за мною спостерігаєте якийсь тривалий час. Я останні два з половиною роки притримуюсь цієї позиції, що в районі ста у нас тут формується, буде формуватись, і зараз вже формується вершина. Тоді це була колись гіпотеза, ось тут, коли ми тільки були, мої ідеї там до ста були. Зараз я вже не гіпотезу роблю, а вже дійсно тверде е, рішення, що тут дуже високі шанси, що ми вже майже-майже дуже близько перед розворотом, ми вже тут на кінці цього розподілення, кінці цього, цієї вершини. Але тимчасово, короткочасно, в наступні там три місяці ми можемо дуже ймовірно з великою, з великими шансами зробити оцей ріст. По ефіру в зоні сім, тому якщо хочете альтернативу біткоїну, купуйте зараз краще ефір. Він більш цікавий і більш дешевий. Ну а якщо альту вибрати, то ні в якому разі не брати ті проекти, які у нас вже іксонули більше чотирьох-п'яти іксів, ті, що десять, вже ні в якому разі не потрібно чіпати. Зараз по Solana розподілення, це зараз дуже дорого, вже коштує Solana. Це не означає, що вона там не буде продовжувати рости, можливо триста п'ятдесят, можливо чотириста, ми ще по ній побачимо, ну але це вже е, дуже ризиково купувати такі проекти. Ripple дуже ризиково купувати такі проекти. Треба було купувати їх в періоді кризи. Зараз їх потрібно вже продавати. Приклад з лайткоїном. Я не, не кажу вам, що потрібно конкретно його купувати, я показую приклад, коли потрібно брати активи, коли вони знаходяться в боковику. Це не факт, це нічого не означає, що він там покаже три-п'ять іксів. Високі шанси, що він від поточних три ікса може показати, зону триста шістдесят чотириста. Але суть в чому, що потрібно брати от в такі довгі затяжні періоди боковиків. Ось тоді ціна дешева. Але коли вже актив там дуже сильно зростає, ну Трон ще не прям дуже сильно, але вже достатньо зріс, Cardano вже теж якусь дохідність непогано показав, Stellar уже основну свою дохідність показав, Ripple основну дохідність показав, то такі вже проекти чіпати не потрібно. Зараз нам хочуть внушити, ось, будь ласка, дивіться, інвестувати в крипту потрібно, але це біткоін і декілька монет, які е, показують на сьогодні дохідність, які виросли, які сьогодні не падають. Той же ж самий, наприклад, Dogecoin від Ілона Маска, він теж показав ріст. Багатьох, я бачу, людей він є на сьогодні в портфелі, не розумію, для чого взагалі його чіпати. Ну, але тим не менш. Тому такі проекти потрібно вам купувати, і з ними буде плюс-мінус все нормально, а то ще й ви на них можете заробити, бо прогнози зараз доволі оптимістичні. А ті проекти, які на сьогодні не виросли, люди бояться купувати, бо нам внушають, що вони і ніколи вже і не виростуть. І цього разу буде все по-іншому. Я думаю, що це вже та заключна фаза, яку, на яку нам потрібно достатньо приділити уваги і не піддатись на ці провокації, і не продати свою альту, яка на сьогодні дуже дешева, і не обміняти на ті монети крипту, яка на сьогодні дуже дорого. Тому що зараз це може бути самий невдалий момент, ви можете якраз перед розворотом, перед зміною цієї фази, якраз перед початком альтсезону продати свої дешеві монети. І потім вам буде дуже боляче психологічно, ви потім будете доганяти монету, яка вже там дуже швидко в короткий проміжок дасть супердохідність. Тому, будь ласка, не робіть таких дій, потрібно робити зараз, закладати фундамент зараз, а не потім.
Звісно, якщо немає досвіду стратегії, долучайтесь в інвестклуб, пишіть мені в особисті, всі деталі вам надам. Зараз залишається дуже короткий проміжок, коли можна ще купити активи дешево. На жаль, від мене не все залежить, в залежності від того, коли ви доєднуєтесь, я по тих поточних цінах вам формую портфель. Тому, якщо ви зараз доєднаєтесь, от саме зараз у вас є можливість купити активи дуже дешево. Якщо будете потім долучатись пізніше, тоді дохідність вже буде на порядок менша. Але все одно мінімум три ікси я формую портфель по потенційній дохідності. Якщо вже менше зберігається дохідність, то ми в угоду просто вже заходити не будемо. Тому заходьте краще зараз, бо будете заходити пізніше, уже по набагато гірших цінах. Ну а якщо ви не хочете доєднуватись в інвестклуб, то самі інвестуйте в ті проекти, які на сьогодні ще не показали дохідності. Будь ласка, і не купуйте зараз вже біткоін. Це основний мій посил, який я хочу сказати в цьому е, відео. І я думаю, що весна – це дуже хороший період, який повинен все-таки відбутись. Зараз інтерес дуже низький на крипторинку, доволі низький за останній час, але крипта не падає. Ми бачимо, вона тримається високо, і біткоін в тому числі. Тому я думаю, що у нас ще заключний ріст на весну повинен бути. Він е, готується по багатьох признаках, об'єми заходять в активи останні два роки, і по них повинна бути реалізація. І щоб розподілити до кінця біткоін, який був набратий два роки тому по дешевих цінах в районі двадцяти-тридцяти тисяч доларів, п'ятнадцяти, сімнадцяти, то потрібно саме професійним інвесторам розігнати максимальний ажіотаж, який можливий у цій фазі ринку. Це відбувається саме за рахунок росту всього ринку, за рахунок росту альткоїнів. Тому я не думаю, що цього разу щось буде по-іншому. Моя думка ось така. Сподіваюсь, дане відео для вас було корисним. Робіть правильні зараз дії стосовно інвестклубу, пишіть мені прямо зараз в особисті, якщо ви новачок або з досвідом, без різниці, незалежно від того, в якій точці світу ви сьогодні знаходитесь. Ну а так, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео, в тому числі тут теж багато корисної інформації. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!